Розділ літо прийшло, сонце гріє тепло, у небесному шалі мрії вітром несло, в центр туризму злетіли, наче птахи в політ, залишаємо сліди, як яскравий наш світ.
Минув червень, а з ним ще одна яскрава сторінка в житті центру туризму. На майданчику знову лунав дитячий сміх, бриніли карабіни, долались перешкоди. Діти з азартом перестрибували купини, крокували по жердинах, долали маятник, дерлися сіткою вгору і стрімко спускались вниз. Кожен крок як маленький подвиг, а потім багаття. Димком тягнулася найсмачніша у світі каша, запашний чай збирав усіх навколо. Ми були разом, як одна родина, в пригодах, у дружбі, в щирості. Такі миті залишаються в серці назавжди. А зараз дозвольте вас познайомити з казковим турикоментатором. Він знає про це літо ще більше.
Привіт, привіт, шановні мандрівники! Це я, казковий турикоментатор, старий, але жвавий знавець стежок канатів, жердин і каші. Сьогодні я поведу вас туди, де не ростуть дивани і не водяться нудьгаки, на наш чарівний туристичний майданчик. Ось бачите, ліана! Не плутайте з ліаною з мультика. Тут треба не кричати «а-а-а», а триматися міцно, бо під вами не джунглі, а мати земля. А тут жердини. Не просто палички, це випробування для рівноваги і терпіння. Тут головне не думати про те, як ти виглядаєш збоку. Далі купини. І не кажіть, що це легко. Я бачив, як один герой стрибнув так, що аж з кросівок вилетів. Але ж долетів, молодець. Ой, а це маятник. Не час згадувати фізику. Краще згадати молитву або пісеньку щастя. Один мах, і ти або супергерой, або в кущах, але з посмішкою. А ось і сітка підйом. Ну тут усе просто. Або лізеш, або лізеш. Зупинитися можна тільки на вершині, щоб видихнути і сказати «Я зміг». І нарешті спуск. О-о-о! Це окрема магія. Коли вниз, а серце вгору. Тут ти довіряєш не лише мотузці, а й собі. І знаєте що? Туризм – це не про змагання, це про дружбу, силу і кайф від кожного подоланого етапу. Тож, гайда! Надягай рюкзак, усмішку і вперед! А я завжди поруч. Ваш мудрий, трохи мохнатий, але добрий казковий турикоментатор.
Мало того часу, і цього нам мало, дуже-дуже мало. Хочемо до центру завітати ще. І цього нам мало, дуже-дуже мало. Ми не прощаємось, не прощаємось.